Коси розлиті, як хвилі пшеничні.
Кораловим жаром намисто горить.
Мальви заквітчене рідне обличчя.
Твоя Україна в обіймах століть.
Стрічкою сплетене житнє колосся.
Соняшник в полі та ковдрою льон.
Дзвіниці співають різноголоссям.
Лине навколо мелодії дзвон.
Мій край, мов застигла у вербах земля.
Бузкова, росою посріблена гілка.
Що лагідно пестить своє немовля.
Бажана, затишна, рідна домівка.
Мій край, ти дитинства мого колисанка.
Калиновим гроном розшитий рушник.
Біла, як сніг, на плечах вишиванка.
Твердиня моя і мій захисник.
Коси розлиті, як хвилі пшеничні.
Кораловим жаром намисто горить.
У мальви заквітчене рідне обличчя.
Твоя Україна в обіймах століть.